Добіг кінця найвиснажливіший та найскладніший з усіх прожитих нами років. Адже саме в ньому сталося страшне 24 лютого, яке розділило наше життя на до та після. Рік, упродовж якого і Україна, і українці зазнали непоправних втрат і безліч лиха. Рік, коли нам знову довелося виборювати свою свободу, цього разу криваво, на полю бою, долаючи агресора. Ще однією страшною датою 2022-го стало 4 березня, коли рашисти захопили нашу атомну перлину – Запорізьку АЕС, найбільшу та найпотужнішу в Європі. І дотепер це наш біль і сум. Але водночас мегазавдання та надважлива мета – звільнити станцію від окупантів, визволити наших мужніх атомників, які попри страшенний тиск і погрози не зрадили ані Україні, ані українському енергоатому. Люди – наш найцінніший скарб, тож і з болем за втрачене та вдячністю за набуте попрощаємося зі старим роком та зробимо крок у новий 2023. Віримо, він нарешті принесе омріяну перемогу. Звідусюди повернуться всі, кого чекають, воз'єднаються родини, відновляться підприємства. Бажаю всім безхмарного неба над головою, тиші та спокою, здоров'я міцного, оптимізму і радості, добробуту в країні та родинах. А Енергоатом робитиме можливе і неможливе, щоб всі атомні енергоблоки працювали на максимальній потужності, щоб українці мали світло і тепло. Хай у році, що настає, здійсняться всі бажання та мрії, реалізуються плани і втіляться у життя найсміливіші починання. З прийдешніми Новим роком і Різдвом Христовим, друзі! Будьте щасливими!